Всім привіт. Приїхав познімати коники. Є, є чоловіка два жеребці. Одному чотири роки, одному три з половиною. Всього дереш. чотири роки має. Запражений був в пару, так? Запражений був в пару, там пару раз був запражений сам. Такий жеребець не в тілі, але жеребець костлявий, грубий. Скільки має? сто шістдесят п'ять?
Я думаю, що є по-любому.
Ну, сто шістдесят п'ять холці має, нога теж груба. Ну, такий, що тіла нема зараз на ньому, бо стояв на траві. Таке. Але йому тіло, і він буде. Є! Жеребчик капітальний. Є! Ну, малий! Ех ти! Рить. Жеребець іде на продажу, на обмін. Номер буде в описі під відео. Хто має бажання взяти такого жеребця, можна поміняти, будете договоритися з чоловіком. Жеребці знаходяться село Борове. Подожди, тако ще проведи його. Такий жеребчик. Робочий він так в основному, але в більшість в парі він ходив, там пару раз запрягали в одноконку. Є. Але бач, постояли чуть і вже одне за одним і рже. Ну. Рррр. Йо, малий. Є. Заводь його, зараз другий вийде. Такий жеребець на продажу, на обмін. І на паровку йде теж. Є.
Прррр, прррр, красавець, прррр. Прррр, такий жеребець, три з половиною роки. На продажу, на обмін,
На паровку.
на паровку. Жеребець робочий, в одноконці, робить стопроцентовий.
Сто процентів.
Люба проба, жеребець до роботи капітальний. В'є! Тоже жеребець сто шістдесят п'ять в холці має. Ну, обфат ми вже не мірили. Нога теж груба. Обфату не мірили. О, робочий, все як має бути. Йо, малий! Йо. Такий жеребець є другий. Тоже нагадую, на продаж, на обмін. Кого буде що цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити, домовлятися. Такий жеребчик. Жеребчик стопроцентовий до роботи. Йо, малий! А ну, і на ход. Не хоче. Погано ще. Йо! Він такий не того, не, не безстрах. Йо! Йо, малий! А?
Добре.
Такий жеребчик. Шия є, перед, зад, нога. Кажу, метр шістдесят п'ять в холці, обфату то ми не знаємо, не мірили його. Кого буде цікавить, то будете з хазяїном балакати, він вам все розкаже, об'яснить і покаже.
Покаже. Ні-ні-ні.
Ну, набрехать то саме собою воно. Не без того. <clears throat> І таке воно. Такі жеребчики є. Кого буде інтересувати, дзвоніть. Ще на продаж є тут такий мотоцикл Лонкін, Лонсін, як хто називає, двісті п'ятдесят кубовий. На спідометрі шість тисяч.
Ціна теж.
О, все рідне стоїть. Ніхто нічого не знімав, не міняв, не, не падав, не гнув. Все гляжений мотоциклик. Ну, хто понімає, то може відео так не передасть, але, але хто понімає, то, то тут видно, який, який, який стан мотоцикла. Мотоцикл, звісно, помитий, все чистий, акуратний, гляжений. За ціну теж будете домовлятися з хазяїном. Я номер оставлю. Кого цікавить. Кого цікавить такий мотоциклик, то теж так само на гроші, на обмін.
Не, не наш ми обмін.
На гроші.
Да.
На гроші.
Я обмін на на А, не треба, наш мені. Зараз вже продаємо, а як на обмін п'ять тисяч.
Да. Такий мотоциклик. Я не знаю, як воно, чи буде воно, що тут показую, щоб бачили. Зараз воно стане. О, шість тисяч двадцять чотири кілометри. Його пробіг. Все. Заводить все, то буде хазяїн вам заводить його там, буде показувати, розказувати. Я, я тим не займаюся. Візуально я вам показав його, який він є.
О, о, з документами?
З документами, так? Да?
Да, да, на учеті стоїть.
А номера де?
Е, У хаті мені є хата.
А, ну все, мотоцикл з документами, просто що номера зняті.
У нас є номера з документами, є техпаспорт.
Техпаспорт є, все є.
Але не знаю, що коли. Але є документи, все номера.
Ну, то я поняв, я поняв тебе.
Є, є, я забувся сказати.
Ну, документи є, все як має бути. Так що кого цікавить, дзвоніть. Все, всім щастя, добра, здоров'я. До побачення.